Українським водіям приготуватися. За кордоном підвищують штрафи. Суми сягатимуть 600 тисяч гривень. Кому з українських водіїв вони загрожують і за що, вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Від 2025 року у Польщі підвищать штрафи за водіння у нетверезому стані та перевищення швидкості. Українців, які перебувають у сусідній країні, можуть позбавляти прав управляти авто у разі порушення ПДР. Про це пише сайт «Твоя машина». А в деяких випадках можна отримати величезний штраф і навіть потрапити за ґрати. Зокрема, вже за саму відсутність паспорта, водійських прав, страхування або техпаспорта можна отримати стягнення в розмірі 1000 злотих або близько 10 тисяч гривень. За непристібання паском безпеки, непропускання екстрених служб або невикористання ближнього світла фар водієві загрожує від 200 до 2000 злотих штрафу, у гривнях від 2000 до 20. Штрафи за перевищення швидкості варіюються від 50 до 2,5 тисяч злотих, а це від 500 до 25 тисяч гривень штрафу. Для любителів порушувати штрафи подвоюватимуться. А ось водіїв, яких спіймали за кермом п'яними, можуть оштрафувати на суму від 50 до 5 тисяч злотих, в гривнях від 500 до 50 тисяч, а також відправити під арешт на 30 діб і позбавити прав на строк до 3 років за наявності в крові 0,2-0,5 проміле алкоголю. Якщо ж вміст алкоголю вищий, то штрафи вже варіюються від 50 тисяч до 600 тисяч гривень. Більше того, водієві може загрожувати до 2 років в'язниці і до 15 років позбавлення прав. Натомість в Україні, згідно із законодавством, керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння стосується не лише водіїв, але й осіб, які передають керування нетверезим людям. За керування автомобілем на підпитку загрожує штраф 17 тисяч гривень. При цьому у разі повторного протягом року вчинення правопорушення на водіїв накладається штраф у розмірі 34 тисяч гривень або адміністративний арешт на 10 діб з позбавленням права керування транспортним засобом на 3 роки та з платним вилученням транспортного засобу за наявності. Законом також передбачено значне посилення покарання за керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції у разі повторного порушення протягом одного року. Найбільший штраф у 51 тисячу гривень загрожує водіям, які двічі протягом року піддавалися адміністративному стягненню за подібне правопорушення, відмовилися від проходження відповідного огляду на стан сп'яніння. Окрім штрафу, водії, які повторно сідають за кермо під градусом, караються позбавленням права керування транспортними засобами на строк 10 років, а також можуть конфіскувати транспортний засіб, що належить їм на правах приватної власності.
Також нагадаємо, що в Україні від 1 листопада змінилися правила щодо обмеження швидкості на дорогах. Максимальна дозволена швидкість руху становить 50 км за годину. Про це під час телемарафону повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошиць. Він зазначив, що правила дорожнього руху в Україні залишаються незмінними. Просто вступають в дію норми зимового періоду, коли рівень небезпеки для всіх учасників руху зростає. У зв'язку з цими змінами на тих ділянках доріг, де раніше дозволена швидкість була до 80 км за годину, дорожні знаки замінили на нові, які обмежують швидкість до 50 км на годину.
У деяких містах нашої країни, зокрема Києві та Дніпрі, на тих ділянках дорожнього руху, де це дозволяють дорожні обставини і безпека дорожнього руху, встановлювались знаки вищого обмеження швидкості, тобто 80 км на годину на літній період. Цей період зараз закінчується, і вже з 1 листопада вказані знаки будуть змінені на стандартні, тобто обмеження швидкості 50 км на годину. Таким чином, правила фактично не змінюються, а настає зимовий період, який не передбачає інші обмеження швидкості руху.
А як вам штрафи для водіїв у Польщі? Чи мають такі ж бути в Україні? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.